Усім привіт! Ми будемо розпаковувати яйце Спанч Боб SquarePants, губкабоб квадратні штани. Як і усім це знайомо. <clears throat> Для початку треба його відкрити. Легко. Так, вставляємо ось це. Ой, перепутав стороною. Так. О. Прикольна игрушка. Прикольна <clears throat> фігурка нам попалась. Ось тут колекція мультяшних героїв та якась бумажка SpongeBob SquarePants. І якась флешка. Я не буду її пробувати. Може бути, що вона хімічна. І усім до побачення, гарного настрою і гарного дня!